Всім привіт! Зараз я хочу показати вам, як виглядає внутрішній месенджер у Grinfi Sales, як з ним працювати та які цікаві функції у ньому є. Як завжди, починаємо з панелі навігації, переходимо в месенджер і одразу розкажу про фішку, яка буде зручною для користувачів з двома чи більше sender-профайлами. Це уніфікований простір, ви можете бачити всі діалоги з усіх профілів одночасно у дефолтній вкладці, або ж перейти на конкретний профіль, якщо вам це необхідно. У основній частині сторінки зверху у нас є два розділи. Inbox, у ньому з'являються діалоги тільки після того, як лід відповів на ваше повідомлення. Якщо розсилка на контакт іде, але він не проявляє ніякої активності, то відповідно він тут не з'явиться. Це зроблено для зручності, оскільки робота з автоматизацією передбачає великі охоплення аудиторії і гортати більше 500 діалогів після місяця роботи точно не принесе великого задоволення. Якщо ж вам треба переглянути усі вихідні повідомлення, що лишились без відповіді, то переходимо в Outbox. Також трохи нижче ми бачимо вижимку з CRM по етапах воронки, і під нею у нас знаходиться навігація. Є звичні кнопки Mark as Read та Mark as Unread, що дають діалогам відповідні відмітки. А всі інші функції ми розберемо на прикладі конкретної переписки, вони дублюються у діалогове вікно, і там можна буде показати більш наочно. Відкривши переписку з контактом, ми можемо побачити абсолютно всі дії, що відбувались з моменту його додання у систему, у яку автоматизацію його додавали, безпосередні кроки самої автоматизації і, звісно ж, переписка. Тут, знову ж таки, простір уніфікований, і якщо ви працюєте одночасно із LinkedIn і з поштою, то ви побачите в одному вікні повідомлення з обох каналів в порядку їх надходження. Безпосередньо у вікні набору тексту можна обрати sender профіль, з якого надіслати повідомлення, якщо, наприклад, переписка ініційована у кількох акаунтах. Також обрати, куди саме відписати – на пошту чи у LinkedIn. Так само можна прикріпити файл. Окрім того, набравши певний текст і виділивши його, у вас з'явиться вікно Ask AI. Тут ви можете попросити допомоги у штучного інтелекта щодо тексту, наприклад, попросити скоротити його, перевірити на помилки, розширити і так далі. Та не забувайте, як і з будь-яким штучним інтелектом, щоб отримати очікуваний результат, треба написати чіткий і правильний промпт. Хочу звернути увагу на комунікацію по імейлу. Якщо вам треба відповісти контакту у одній і тій самій гілці, а не створювати нову серію повідомлень, підійміться у вікні до тієї відповіді, яка вам необхідна, та натисніть кнопку Reply. У вікні вводу у вас автоматично сформується тема та підтягнеться стара переписка. Цю переписку не можна видаляти чи якось змінювати, фактично це лог, який дозволяє надіслати наше повідомлення саме у потрібний тред, а такий трохи дивний вигляд пов'язаний з особливостями зовнішніх поштових провайдерів. Після відправлення цей лог стане невидимим як для вас, так і для отримувача. А безпосередньо повідомлення починайте вводити одразу під темою листа.
У правій частині екрану ми можемо змінювати етапи пайплайну, переміщувати його серед листів, присвоювати теги чи створити новий, а також робити кастомні налаштування. Про них маємо окремий мануал. А зараз давайте розбиратись, що нам пропонує ця панель зверху. Натискаючи на Edit, ми потрапляємо у розділ редагування даних контакту. Тут ми можемо змінити основні елементи, як ім'я, прізвище, посаду та інше. У блоці Automation ми можемо виключити його з автоматизації чи додати його до іншої. Натискаємо, обираємо автоматизацію, що нас цікавить, і можемо виключити його одного або усіх його колег, що знайде система. Це може бути корисно, якщо, наприклад, ви зрозуміли, що не потрапили у цільову аудиторію і сенсу продовжувати розсилку по конкретній компанії немає. Sender Profile дозволяє нам перенаправити ліда на інший профіль. Скориставшись кнопкою «Експорт», можна винести усю доступну інформацію про контакт у вигляді CSV файлу або з допомогою веб-хука у зовнішній сервіс. Остання по списку, але точно не по значенню функція Create Task. Якщо коротко, то ми можемо створити задачу на контакт, яка виконається поза правилами автоматизації або ж після її завершення. Клікаємо на кнопку, бачимо, що на email у нас лише одна можлива задача – відправка листа, ну і не дивно, бо з емейлом нічого не зробиш більше. А от в LinkedIn маємо цілий спектр можливих дій від візиту на профіль до відкликання запиту в контакти. Весь функціонал працює майже однаково, тому розберемо на відправці повідомлення. Наприклад, лід попросив написати йому через тиждень. Аби не нотувати це в особистий планувальник, потім вручну писати, можна запланувати автоматичне повідомлення. Функція за своїм принципом схожа на відкладений меседж у Telegram. Тож відкриваємо Send Direct Message і в першу чергу треба обрати тип задачі – автоматична чи мануальна. Різниця в тому, що автоматична задача виконається в будь-якому випадку, а мануальну на час виконання треба додатково підтвердити. Автоматичну задачу можна ставити, коли ви впевнені, що до моменту виконання у вас діалог з контактом продовжуватись не буде. Якщо ж є вірогідність, що за цей час буде ще спілкування і ваше повідомлення на момент відправки може стати недоречним, тоді обирайте мануальний варіант. Далі проставляємо дату та час виконання задачі, обираємо sender профіль, з якого виконається задача та до кого вона буде прив'язана, це, як правило, до самого себе. Також можна залишити собі нотатку. Набираємо потрібний текст та підтверджуємо. Лишається відкритим питання, а де підтверджувати мануальні задачі? Можна, звісно, прямо у діалоговому вікні, але шукати його серед купи повідомлень не дуже зручно. Тож йдемо у панель навігації і відкриваємо вкладку Tasks. Зліва бачимо фільтр, який допоможе нам знайти задачу. Виконавець, статуси і нижче сортування за типом, статусом і так далі. Today плюс Overdue покаже вам абсолютно усі задачі, в тому числі і ті, що робитиме автоматизація. У цей розділ на практиці вам доведеться заглядати рідко. Те, що нас цікавить, це задачі Upcoming.
У них відображаються саме ті задачі, які ви створили самостійно. У полі бачимо дату та час виконання, тип задачі, для якого контакту та ким створена. Відкриваємо і бачимо зліва список можливих дій: Edit, Convert to Auto, Mark as Complete, Cancel the Task. Щоб виконати мануальну задачу, треба натиснути Convert to Auto, і після цього дія, в нашому випадку відправка повідомлення, відбудеться в найближчий доступний слот. Тобто, якщо ви натиснете її зарано або навпаки з запізненням, повідомлення піде в найближчий можливий час у планувальнику. Якщо щось змінилось і вам треба відмінити заплановану задачу, просто тиснемо Cancel the Task. А на цьому наш гайд добігає кінця. Всім успіхів та продажів!